Повторю, бо це слово треба повторяти. Дорогі і любі мої учителі, учні, студенти, дорогий Станіславу Миколайовичу, ви сказали, мабуть, більше, ніж я того важу. Колись незабутній Борис Олійник, коли його дуже хвалили, він казав: ой, не кажіть, не кажіть так багато про мене, бо я вже брузовію. Так що <laughs> отака ситуація. Станіслав Миколайович добре знає, знав Бориса Ілліча, достойний був чоловік і поет, великий поет. Ну, а я, ви знаєте, я так подивився, Боже мій, скільки вже я живу. От один чоловік.